Благодійний аукціон «Побачення з волонтером» завершився. Участь у ньому взяли тернопільські волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО та суміжних волонтерських організацій. Проходив конкурс з двадцять п'ятого листопада по тринадцяте грудня. Мешканці міста та закордонні благодійники робили ставки на лотів волонтерів. Перша ставка була не обмежена. Кожна наступна підвищувалась мінімум на двадцять гривень. Розкупили усі п'ятнадцять лотів.
Щиро завдячуємо нашим тернополянам, які активно долучалися до нашого такого заходу. От, і надалі ми плануємо також якісь такі цікаві речі, тому що, ну, можливо, люди вже і трохи е, втомлені від оцих подій в Україні, але ми не маємо права е, втомлюватися, адже хлопці, які е, нас е, обороняють там на Сході, вони, вони не втомлені, так що і ми не маємо права. І будемо також думати якісь ще акції, щоб водночас було і корисно, і, і приємно.
Кожен учасник обирав собі волонтера, який був йому до вподоби. Переможцям аукціону вручали символічні сертифікати, а після конкурсу учасники відправлялись на побачення з волонтером.
Час від часу я намагаюся бути чимось корисна або працею, або там, коли виходить, грошима. І е, відклала певну суму, і так співпало, що почула про таку цікаву акцію. Мені стало, ну, зацікавилася і вирішила прийняти участь. Чому Тарас? Тому що він був один з засновників центру допомоги бійцям АТО, логістичного центру, і е, як, власне, е, в першу чергу хотіла задати таке запитання, що може керувати людиною, яка е, мотивація може бути в людини, щоб стільки часу, стільки зусиль, стільки е, душевного тепла приділяти е, благодійній діяльності, благочинству як такому, тому що наразі, ну, це не є таке, за що платять, це не є таке, за що дуже хтось вдячний.
У нас на носі Новий рік, е, у нас на носі різдвяні свята, ми всі будемо е, по сім'ях, в теплі, е, а хлопці там, хлопці на сході. Я розумію, люди дуже сильно виснажились, людей, можливо, виснажила і політична якась ситуація в країні, ну, але вже ми мусимо, вже почали ту справу добити її до якогось завершення. Ну, все рівно рано чи пізно це якось має зупинитися і стати на якомусь рівні та війна.
Просто Просто люди ще й втомилися, я додам, втомилися, напевно, віддавати вже гроші. Втомилися, тому що я допоміг раз, допоміг другий, допоміг третій, але я теж не можу постійно допомагати, і нехай допомагає нібито вже трошечки держава. І тут волонтери вже в різний спосіб намагаються якби десь гроші дістати і навіть готові щось запропонувати людині, яка дає гроші, от навіть в даному випадку, нібито ми прийшли випити якоїсь кави, з'їсти десерту, але в той же час допомогти все ж таки нашим бійцям.
Зібрані на аукціоні гроші підуть на бензопили для бійців АТО, які взимку допомагають воїнам приготувати їжу та зігрітися.